Зверху топить, знизу підмиває. Директор підприємства «Афініті» повів нашу знімальну групу екскурсією по торговому центру. Тріщини на фасаді, патьоки на стелі, зруйновані стіни. Це лише зовнішня сторона будівлі. Йдемо на дах. Рубіроїд застелений клаптиками. Там, де покриття старе, росте трава. Ушкоджена ділянка знаходиться над хореографічною залою Палацу творчості дітей та юнацтва. Коли йде дощ, вода проходить через стелю. Директор обслуговуючого підприємства переконаний, західна стіна будівлі аварійно небезпечна.
В первую очередь может пострадать э, восточная стена здания, вот, которая находится у нас справа, а, потому что там э, подмытый фундамент э, из-за постоянного прорыва трубы. Сейчас труба опять течет, э, опять прорыв, сейчас опять надо вызывать сантехников, сварщиков, обрезать ее и опять латать, латать. И мы уже потихоньку подходим уже э, практически к узлу из учета э, всей, всей трубы здания. То есть э, здание останется скоро без воды. Это без туалета, без э, умывальников, без питьевой воды, без посуды помыть. И как э, намерены существовать предприятия, такие как «Копейка» и «Оболонь», и, ну, которые занимаются пищевыми, ну, как бы бары, они имеют отношение к пищевым продуктам и посуде, э, опять-таки санитарные условия.
Йдемо у підвал торгового центру. Прогнивші комунікації теж складають небезпеку, переконаний директор. Саме з цієї причини одне крило торгового центру вже тривалий час працює без води. Закритий у зв'язку з цим і туалет. Скаржаться на постійні затоплення і орендарі. По кабінету нотаріуса видно, тут колись провели ремонт. Проте після потопу підвісна стеля та стіни зазнали серйозних ушкоджень. Частина будівлі торгового центру належить і фонду комунального майна, а орендарів та підприємців тут більше двадцяти. Керівник обслуговуючого підприємства демонструє нам фото. З цими знімками він звертався до фонду, аби той допоміг вирішити проблему з фінансуванням. Проте Вадим Яценко незадовільний стан приміщення пов'язує ще й з поганою роботою цього таки обслуговуючого підприємства.
Я думаю, что в ближайшее время, сегодня у нас было совещание с руководителем эм жэ ка цэ э, Шестовым, и мы думаем, что будем принимать решение выходить на мэра о том, что мы будем расторгать договор с Афинити, передавать в управление, на обслуживание, вернее, э, эм жэ ка цэ, и напрямую будет работать и водоканал, и э, электричество. Я думаю, что тогда будет действительно наведен порядок, потому что дол- дольше так, ну, очень трудно. Здание в аварийном состоянии может находиться, а это, это очень плохо.
Гроші на ремонт приміщення торгового центру в бюджеті були заплановані, проте проведенню робіт завадила ситуація з колектором. Всі кошти зараз направлені на ремонт системи каналізації. Проте як тільки ситуація покращиться, до проблеми ремонту торгового центру повернуться, переконує начальник фонду комунального майна. У свою чергу директор обслуговуючого підприємства має намір знову звертатися до орендарів. Якщо ж орендарі не погодяться взяти участь у софінансуванні капітального ремонту приміщення, думає навіть знайти спонсорів.